Усім привіт! Прийшла осінь, похолодало, і я думаю, що зараз саме час вибиратися на спінінгову риболовлю на хижака. Вибралися на канал, який, я думаю, вам відомий попереднім відео, і спробуємо половити. Чув від знайомих, що на живця, на мертву рибку добре брав судак. Тож сьогодні спробуємо. Якщо щось клюне, буду дуже задоволений. Якщо ні, ну то що ж поробиш, не завжди буваємо з рибою. Почнемо ось з такої насадки. Я думаю взяти яскраву. Чому? Тому що це тільки-тільки після повіні, і, можливо, риб... не рибка, можливо, ще водичка трішечки мутна. І саме через це якось треба спровокувати рибку, щоб вона бачила нашу насадку. Думаю, будемо пробувати з таких делікатних проводок, не різких. Ще й погодка така сьогодні, зараз дощик. Але що поробиш? Роблю дві підтяжки і маленьку сходинку. Будемо пробувати так. Чекаємо, поки насадка впаде на дно. Про це сигналізує нам або кінчик вудлища, або можемо дивитися на те, як поводить себе шнур. Коли натяг шнура є, це означає, що насадка ще падає. Якщо натягу вже немає і шнур якби прогинається, то означає, що насадка впала на дно. Спробували декілька наживок і поки що тут пусто. Ідемо далі, змінюємо локацію. Скажу чесно, на це місце покладаю великі надії. Чому? Тому що тут завжди, ну завжди клювало. Навіть коли ніде не клює, тут завжди якась рибка та відгукувалась. Єдине, що тут в одному місці є зацеп, там лежить чи дерево, чи кущ під водою. І там зазвичай залишали, якщо необережно проводити, то зазвичай залишалися і бльосна, і, і гума, і все-все-все.
Зараз спробуємо на гуму половити різного розміру, формату, кольору. А після цього, якщо що, спробуємо ще залізо покидати. У мене пару вертушок є. Я думаю, можна буде їх також спробувати. Оп. Є. Звісно, може бути таке, що риба не захоче сьогодні клювати. Може, їй погода не подобається. Може, їй не подобається, не знаю, тиск, дощ. Або просто час не той. О, тільки що ось рибка тут сплеск був. Але не знаю, чи це хижак, чи звичайна мирна риба. Ну, поки що тиша. Ні тичків, нічого не було. Я пробував слаги двох кольорів, світлий, темний. І зараз віброхвост почепив. Хоча, кажуть, на слаги тут дуже класно окунь бере. Давайте попробуємо більш агресивну проводку. Може, риба на такі поволі не хоче. Ну, поки що результату немає. Осінь, на вулиці прохолодно. Треба вже краще вдіватися. Але добре, що на спінінгову риболовлю, на хижака, ти хоча б якось трішки більше ворушишся, більше ходиш. І не так холодно, якби, наприклад, на фідер зараз на платформі або в кріслі сидіти. Тут десь також колесо лежить, гарний зацеп. Я у минулому році нормально тут наживок залишив. Але також тут і рибка клювала. Тому не кидати тут, ну теж така собі ідея. Але так по берегу дивишся, то хижак навіть не гуляє.
Щось не зрозумів, це покльовка зараз була чи ні. Здається, просто десь за камінюку зачепився. Чи хто його знає. Хижак не гуляє, зазвичай всплески то з одного берегу, то з іншого. А це от я скільки ходю і тиша повна. Ага, камні. Або камні, або якісь бревна лежать. Ну, бачите, поки що рибка не хоче. Спробуємо зараз ще наживку змінити. Може, колір не подобається, може бути і таке. Так, зараз спробуємо трішки меншу наживку і трішки менший груз. Можливо, рибки не подобаються великі насадки зараз. А також давайте пару слів по снастям. Це вудлище від компанії Select. Це, в принципі, перше моє спінінгове вудлище. Таке хотілося у свій час взяти більш універсальний варіант. Тест на цьому вудлищі чотири вісімнадцять грамів, розмір два і три метри. Катушка була виграна на чемпіонаті у Дніпрі. Це такий між риболовами-любителями був чемпіонат від клубу Фішинг Дніпро. Катушка у розмірі дві з половиною тисячі, Азура Савада. Шнур намотаний, якщо не помиляюсь, нуль нуль шість. З меншою насадкою поки що нічого не змінилося. Пробуємо зараз пару закидів зробити під той берег. Пошукаємо рибку ще з тої сторони або на середині водойми. Пробую робити такі легенькі-легенькі тички, щоб якось ворушити наживку і невелику паузу між такими тичками. Добре, гума не працює, будемо пробувати на ось таку от вертушечку. Це у нас мепсик у жовтому кольорі, розмір два.
Будемо робити проводочку і такі невеличкі паузи між проводками. Як у верхньому слої води, так і ближче дна будемо пробувати проводити. Це якийсь просто прикол. Я, якщо що, обірвався ось. Але дивіться, поки я тягнув руками, наматував леску. Просто на це подивіться. Можна сказати, що я руками її витягнув. Капець. <laughs> Да, такої рибалки в мене ще не було. Така от щучка зловлена, можна сказати, руками. Відправляється назад до водички. Біжи, підростай. Да, погода як назло погіршується. Треба робити невеличкі паузи, тому що на паузах щука якраз і любить атакувати свою приманку, рибку, жертву. Спробуємо більш активну проводку. Ну ти диви, прямо під берегом. А, ось воно що. <laughs> Зловив. Угу. Коряшка. Тут сильно дуже не буду опускати, тому що каміння і коряги з цієї сторони. Спробую більше якби по поверхні тягнути. Не по поверхні, а хоча б там в товщі води. Немає. Добре. Спробуємо вздовж іншого берега. Точніше, в іншу сторону. Так. Е, щось там було. Точніше, рибка була поруч. Пробуємо ще раз. Тому що була така пауза, якби перестала... Ні, тут коряга була просто. Але там була, знаєте, така як пауза. І після цього я побачив, як рибка по воді пішла в сторону. Давай, рибка, одненьку зловим. І на сьогодні вистачить. Ось, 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 ось під берегом ходить риба. Ай-яй-яй. Тихо.
Може, далеко не пішла? Добре, йшла з тої сторони. Можливо, йде туди. Давайте пробувати її зловити. Бо я бачу, вона там скинулась, потім тут скинулась. Але чекайте, бачу, з іншої сторони вона. Ні, ну коли рибка хоча б показує, що вона тут є, то вже якось цікавіше, знаєте. Хоча, може, це не хижак, може бути таке, може. Ні, це просто зачеп, ага. Чепився. Спробуємо зараз трішки далі від берега кинути, щоб обійти той зачеп. Ну, вже де ти? Я ж бачу, що ти тут стоїш. Ага, бу- був удар. І вона знову риба пішла в сторону. Десь вона стоїть ось. Хм. Ти. Цікаво, цікаво. Навіть дощ уже не перешкоджає риболовлі, не? Коли риба сказала, що я тут є, і мене треба зловити. Давайте спробуємо трішки повільнішу проводку. Можливо, рибка не встигає і промахується по нашій наживці. Ні, тут трава була. Так, ми оттуда перемістились ближче сюди і спробуємо зараз покидати туди, де наче як стояла рибка, але з другої сторони. То що, я думаю, на сьогодні будемо закінчувати. Це був такий тестовий вихід. Погода, як бачите, не найкраща. Просто спробувати спінінг, тому що давно цього не було. Я думаю, понеділок-вівторок буде гарна погода і можна буде вирватися по кращій погоді і спробувати пройтися в іншу сторону. Там, де ми останній раз сиділи з фідером. Там, я пам'ятаю, що рибка доволі непогано скидувалася і, можливо, вдасться зловити більше і краще. Тож, якщо сподобалося, ставте лайкосики, якщо не сподобалося, ставте дізлайки, я не ображаюсь, це чесний відгук. І також буду вдячний за ваші поради, можливо, я щось робив не так, а скоріш за все це так і є, тому що я більше по фідерній ловлі спеціалізуюся.
І до нових зустрічей. Пока-пока.